Всім привіт на каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. <clears throat> Зараз знаходжу десь в Німеччині під Берліном і чекаю на завантаження какао. Буду везти какао. Так що, поки є <clears throat> вільна хвилинка, отримав повідомлення від мого підписника. Ну, от зараз я вам його зачитаю. <clears throat> Доброго дня, дякую за подробиці. Розкажи, будь ласка, за дозволи, де і як його заповнювати, де його брати, якщо їдеш через декілька стран, або декілька загрузок-вигрузок сборняк. Повинен бути один чи декілька. Зарані дякую. <clears throat> Ну, перше, де його брати, я не знаю. Чесно, мені його дали, це, скажімо так, фірма отримує ці дозволи, де вони їх отримують, я цією інформацією не володію. <clears throat> Але я їздив з тими дозволами, виглядає та ситуація так. Мені дали зошит, і до зошита дали сам дозвіл. Він такий на фірмовому бланкі, там з водяними знаками, от як доручення, да, такого формату. В того дозволу є номер. І номер цього дозволу записаний на тому зошиті, і на кожній сторіночці, яку ми заповнюємо, зверху теж пишеться той номер того дозволу. <clears throat> Почнемо зразу, може, щоб внести ясність, що то взагалі таке. Оскільки ми не в Європейському Союзі, ми, скажімо так, перевізник ізвні, то ми не можемо робити перевищення каботажних норм. Тобто ми можемо привезти з України якийсь товар, вигрузити його, загрузити в Європі і відвезти його в Україну. Коли ми, наприклад, робимо зборняк, тобто їдемо там на декілька завантажень, або, наприклад, відправили там вас десь в Літву, ви там вигрузились, з Літви груза немає, вас грузять десь там в Німеччину, ви в Німеччині вигрузились, потім з Німеччини поїхали десь там в Бельгію, загрузились і вже тоді поїхали на Україну. От для українських компаній то вже перевищення норм каботажу. І то, скажімо, дуже серйозна справа, дуже вона така наказуєма. І для цього даються дозволи. Тобто з цим дозволом ми маємо право робити такі рейси.
<clears throat> І з цим зошитом вже воно не рахується як перевищення норм каботажу. Як то все заповнюється? Перша графа, там іде дата загрузки. Ви вказуєте дату, ви вказуєте кілометраж, ви вказуєте місце загрузки і вказуєте вагу. Також вказуєте номера авто і номера прицепа. І буде ще там така графа, з якої країни в яку країну. Наприклад, там ОАПЛ. Потім, як ви доїжджаєте до вигрузки, так само, в тій же ж самій там така колоночка, вона типа А і Б, ну якби там пункт А, пункт Б. І ви заповнюєте, що приїхав такого-то числа, такий-то кілометраж. І якби ця графа у вас закрита. Потім ви переїжджаєте, наприклад, на загрузку. От візьмемо мою ситуацію. Так, я приїхав в Ригу, розвантажився, тобто одну графу закрив, що я прибув від пункту А до пункту Б. Потім я переїжджав на загрузку в Латвії теж. Вигружався я десь під Ригою, а загружався в самій Ризі. У мене пробіг був 150 кілометрів. І от з місця вигрузки я вказав число, вказав назву місцевості, де я був, вказав, що я пустий, то ми пишемо леєр. Виїхав, знову ж таки, приїхав на завантаження, закрив цю графу, що такий-то день я приїхав, такий-то в мене кілометраж. І відкрив нову графу. Знову ж таки, там Рига, таке-то число, такий-то пробіг. І там 6 тонн. 6 тонн, ні, там в Ризі в мене було не 6, в мене було 2,5. І 2,5 вага. Наступна загрузка в мене була в Томашові Мазовецькому. Ні, не в Томашові, в Мінську Мазовецькому. І я пишу, що наступний пункт Мінськ-Мазовецький, я до нього доїхав, знову ж таки, число, кілометраж, закриваю графу. В Мінську Мазовецькому відкриваю нову графу. Пишу Мінськ-Мазовецький, таке-то число, але в вагу я пишу вже іншу. Я пишу ті 2,5 тонн плюс ті 6, що мені загрузили, і того виходить 8,5 тонн.
І вже вказую наступний пункт, де я направляюсь. Там я направляюсь на Київ. Коли я приїхав в Київ, я записав кілометраж, розгрузився і закрив цю графу. Після цієї вигрузки в мене завантажень з дозволом не було, тому я його не заповнював. Якщо б в мене було б завантаження далі з дозволом, бо я його передав другому водію, якби воно було завантаження з дозволом, я би знову би записав би простий пробіг, там вписав би туди layer. Там, де layer, ми пишемо там, де тонаж вказано. Ну, взагалі там складного нічого немає. Тобто ви дивитесь на ті заголовки і ви розумієте, що там вписувати. Страшного немає нічого. Є ще один нюанс. Якщо, наприклад, от в мене була така ситуація, що мені дали два зошита. Зошит за минулий рік, старий, який вони мали здати, і зошит за теперішній рік. То я то само дублював і в першому, і в другому зошиті. Тобто треба було закрити зошит. Уже цим роком. Я закрив той зошит і теж вже здав його в архів. Там два листка, вони самокопіруючіся, як на ЦМРці. Один рейс – це один лист. Наступний рейс – це наступний лист. І перший лист він зелений, другий лист, той, на який копірується, він жовтий. То жовтий ви відриваєте і здаєте на свій офіс разом з документами. Взагалі нічого складного. Я думаю, ви розберетесь. Якщо там будуть якісь складнощі, то багато наших водіїв українських їздили з тим зошитом. Я думаю, там хлопці вам підскажуть, якщо там будуть якісь моменти, якісь нюанси. А також я знайшов в інтернеті відеоінструкцію щодо того дозволу та зошита ЄКМТ і додаю його до цього відосу. Дивіться, вчіться, знайте.
ЄКМТ – скорочення від Європейська конференція міністрів транспорту, що являє собою міжурядову транспортну організацію, створену на базі Конференції міністрів транспорту європейських держав від 1953 року. Дозволи ЄКМТ – це двосторонні дозволи, які Міжнародний транспортний форум надає на основі системи квот транспортним підприємствам для здійснення міжнародних автомобільних вантажних перевезень, а саме між пунктами завантаження та розвантаження, що розташовані в двох різних членах ЄКМТ, перевезень вантажів в або ж з третіх країн, якщо всі три країни є членами ЄКМТ, на проїзд порожніх автотранспортних засобів через територію країн-членів ЄКМТ.
Дозволи ЄКМТ не дають права на виконання каботажних перевезень. Також неможливо перевезення вантажів між країною, котра є в членстві ЄКМТ, та іншою країною, що не є членом ЄКМТ. Обмеження в дозволах ЄКМТ бувають двох типів – технічні та територіальні. Технічні обмеження. Визначені дозволи можуть використовуватись лише транспортними засобами екологічного стандарту категорії Євро-5 чи Євро-6. В цьому випадку ставлять спеціальний зелений штамп із римською цифрою 5 та 6. Транспортні засоби вищого екологічного стандарту, наприклад Євро-6, можуть використовувати дозволи нижчої категорії, такі як Євро-5, але не навпаки. Категорія ЄЄВ прирівнюється до Євро-5. Територіальні обмеження. Деякі дозволи КМТ не можуть використовуватись на території окремих країн і мають відповідний штамп червоного кольору. Зокрема, це Греція, Австрія, Італія, Угорщина, Росія. Бортовий журнал заповнюється згідно даних, внесених до ліцензії КМТ, та має бути відмічений печаткою підписом компетентного органу, на даний момент Укртрансбезпека. Листи бортового журналу складаються з 52 пронумерованих сторінок, що відповідають кількості тижнів у році. Вони виконані на самокопіюючому папері по два примірника на кожен лист, відповідно зеленого та жовтого кольору. Тому при заповненні бортового журналу необхідно під другий примірник, жовтий, підкладати цупкий папір так, щоб записи перебивались тільки на другий примірник листа. Отже, документи, що повинні бути на борту транспортного засобу: ліцензія ЄКМТ, бортовий журнал, додаток до ЄКМТ, сертифікат відповідності на тягач від виробника, заводський зелений, сертифікат відповідності на причіп від виробника, заводський жовтий, діючі сертифікати відповідності на тягач та причіп від ДержавтотрансНДІ проект, білі сертифікати, кваліфікаційна карта водія, код 95. Бортовий журнал повинен заповнюватись перед початком здійснення будь-якого перевезення вантажу між пунктами завантаження та розвантаження, а також перед початком здійснення будь-якої поїздки без вантажу. Дата відправлення або ж дата завантаження. Дані заповнюємо з четвертої графи ЦМР. Обов'язково звернути увагу на наявність дати прибуття або дата розвантаження. Дані заповнюємо з 24 графи ЦМР. Пункт завантаження. Дані заповнюємо з четвертої графи ЦМР. Пункт розвантаження.
Дані заповнюємо з третьої графи ЦМР. Тут звертаю увагу, не друга графа ЦМР, часто плутається водіями. Країна завантаження, розвантаження – це скорочення назв країн, що вказані в другому параграфі дозволу ЄКМТ. Країна реєстрації. Вказуємо державні номерні знаки, тягача, причіпа та країну. Вага бруто. Дані заповнюємо з 11 графи ЦМР, яку переводимо в тонни. Кількість кілометрів при відправленні та прибутті дані вносимо з одометра авто. Особливі примітки. Переважно для проставлення печаток про перетин кордону, розмитнення, замитнення. Заповнення різниці кілометражу між пунктами прибуття та відправлення, даних, пов'язаних з перетином кордону та інше. Запис виконаних транспортних операцій має проводитись так, щоб він в хронологічному порядку показував кожний рейс з вантажем між пунктом завантаження і пунктом розвантаження, а також кожний порожній рейс з перетином кордону. Транзитні пункти можуть записуватись, хоча це не є обов'язковим. Найперша поїздка в році по дозволу ЄКМТ має бути завантаження з країни реєстрації, не порожній рейс. У нашому прикладі перша поїздка – експорт зі Львова до Кракова. Наступна поїздка – порожній переїзд до місця завантаження. І третя – імпорт з Варшави до Києва. Розглянемо приклад імпорту консолідованого вантажу з трьох місць різних країн до Львова. Після першого завантаження у Франції заповнюємо бортовий журнал 3 плюси в дата прибуття, пункт розвантаження, країна розвантаження. Кілометраж одометра при прибутті залишаємо порожнім. Після другого дозавантаження в Бельгії аналогічно проставляємо 3 плюси. Вагу записуємо через плюс з попереднього завантаження та даного. Після останнього дозавантаження записуємо місце розвантаження в Україні та сумуємо вагу трьох завантажень. Розглянемо приклад експорту вантажу зі Львова, де розвантаження буде в трьох місцях різних країн. Після завантаження у Львові в пункті розвантаження записуємо перше місце розвантаження та сумуємо вагу в трьох ЦМР. Записуємо загальну вагу. Після першого розвантаження 5 тонн в Кракові заповнюємо бортовий журнал так, щоб в пунктах відправлення, завантаження та країна завантаження були 3 плюси.
Вагу записуємо за мінусом першого місця розвантаження. Після другого розвантаження в Чехії аналогічно проставляємо 3 плюси. Вагу записуємо за мінусом двох попередніх. 4 травня 2014 року в Угорщині ввели додаткові вимоги відносно заповнення дозволів та ЄКМТ міжнародними автоперевізниками. Зокрема, при в'їзді на територію Угорщини контролюється внесенням перевізником у ЄКМТ наступних даних: пункт в'їзду до Угорщини, дата, час в'їзду, години і хвилини, показник одометра, підпис водія. Штрафні санкції у розмірі від 500 до 1000 євро. Отже, при поїздці до Італії водій повинен записати в бортовому журналі пункт в'їзду та виїзду Угорщини, вказавши при цьому дату, час і підпис. При зворотньому рейсі з Італії до України заповнюється аналогічно. Також нагадую, що з лютого 2021 року діє обов'язкова система попередньої електронної реєстрації дозволів та ЄКМТ БІРЕК. При виконанні двостороннього перевезення до Угорщини звертаю увагу, що отримувач чи відправник вантажу обов'язково повинен поставити свій штамп чи печатку, записати час, поставити підпис в бортовий журнал після розвантаження чи завантаження. Також водій повинен записати в бортовому журналі дату, час, підпис в пунктах в'їзду та виїзду з Угорщини, відповідно зареєструвавши в електронній системі БІРЕК. З серпня 2021 року реєстрацію подій завантаження, розвантаження в системі БІРЕК виконують вантажовідправники та вантажоодержувач. Будь-які виправлення допускаються при умові, що попередні записи, слова чи цифри залишаються розбірливими. Наприклад, вантажовідправник змінив вагу ЦМР. Потрібно акуратно закреслити невірну вагу та записати зверху вірну. Коли відбувається переадресація вантажу, потрібно акуратно закреслити пункт розвантаження та зверху вказати новий. При контролі пред'являються документи на переадресацію, а також ЦМР з України, що підтверджує відсутність каботажу.
На відміну від звичайних дозволів, ЄКМТ діє виключно до 31 грудня поточного року. У випадку, коли рейс було розпочато одним річним ЄКМТ і продовжується іншим, виданим на наступний період, обидва дозволи повинні перебувати на борту протягом усього рейсу. В особливих примітках повинно бути записано, що рейс розпочато чи продовжено по ЄКМТ минулого чи наступного років.
Маю надію, що то відео комусь допомогло. Будуть питання, хлопчики, задавайте, з радістю буду відповідати. Всім рівних доріг, гарного настрою і гвоздів на жезлів. Пока.